Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Пропоную вам сьогодні таро розклад. Що ви не чекаєте, а воно здійсниться. Але перед тим хочу подякувати всім за лайки, за хороші коментарі, за підписки, за підтримку мого каналу. Що ви не сподіваєтеся, а воно здійсниться. Я вам розкажу, ви перед тим поставте лайки, підписуйтеся. Поїхали. Що ви не чекаєте, а воно здійсниться. Так, ви не чекаєте, що ви вийдете із застійних відносин, застою в відносинах з королем чаш. Закриття, яке у вас є, воно буде зникати. Кожен з вас сидить. <clears throat> Що ви не чекаєте, воно здійсниться. Кожен з вас сидить у зоні комфорту. І ви не сподіваєтеся, що той мужчина до вас проявиться, король жезлів, і буде переможцем у цій ситуації. Це вже другий мужчина. Що ви не чекаєте, а воно здійсниться. Не чекаєте ви. Не чекаєте ви ті всі внутрішні переживання, і втрати ресурсів ваших, вони будуть поступово вас залишати, і ви досягнете успіху у зростанні фінансових своїх потоків. От сила вийшла і сонце. Це означає, що ви вийдете з фінансової скрути, в якій ви, можливо, вже є довший час. Хоч то буде повільно по лицарю Пентаклів, але ви вийдете з того стану, з фінансової скрути, і все у вас буде добре. Сонцем закінчується. Оце все, що карти показали, що ви не чекаєте, а воно здійсниться. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. До нових зустрічей!